У неділю двадцять п'ятого грудня по новому календарю. А от по старому нашому дванадцятого грудня децембра празднує великий праздник святого святителя Спиридона Тримифунтського чудотворця, такого величайшого святого, як і святитель Ніколай, обоє на наших землях особо чтимі. Най Бог дасть мир і благословення всіх молився з нами. Най Бог запише в книгу жизни наші труди, наші духовні труди. Най Бог дасть нам терпіння, мудрость видіти, що твориться з цим світом, ібо то, що нині твориться, Господь предупредив нас в послідні времена. Будуть нестроєння, війни, слухи, роздори, розколи, а по причині умножения беззакония во многих людях охладит любов, і многі втратять чоловічність. Сьогодні многі з проповідників употребили даже таке слово «расчеловечение многих людей». То есть лишається даже внешне в поведінці, в поступках, в словах чоловічності. Та чоловічність, котра так особливо уважительна навіть перед земним законом. Земним законом предписується не оскорбляти навіть простого чоловіка. Тим більше не можу унижати, оскорбляти колектив, не можу оскорбляти цілу церкву, де в Україні десятки мільйонів людей, а вдруг якийсь там, втративши віру в Бога, втративши все чоловічне, починають плювати, оскорбляти мільйони людей і остаються безнаказаними, ошибаються. Рано чи пізно, можливо, ще в нашому времені будемо видіти тяжку кару таких людей. Вспомнім дев'яностий псалом. Господь каже: не бажай людям Божої кари. Бог знає, коли чоловіка поблагословити, погладити, а Бог знає, коли в самий неудобний для нього, нечеканий час ударити. І, каже псалмопевець, ти лічно, не когось другий, ти лічно воздаянні грішникові узриши. Впрочем, наші люди многі деколи люблять молитися таку молитву, коли видять, як Бог карає грішників, безбожників, так і моляться: Господи, не карай їх, доста вже. Бо всі люди розумні знають слово Писання. Страшно впасти в руки Бога живого. І всякі сьогосвітні обманщики, клеветники, наклепники думають, що не будуть покарані, а вони лише Роблять собі особливий гнів, собирають гріхи в'єдно на день гніва, коли в'єдно із остальними грішниками лем шубовснуть усі у пекло. Так гласить Євангеліє. Ми же призиваємо наших людей православних уважати всіх. Коли імператор зобрав Перший Вселенський собор, поміг зобрати єпіскопів, він не вмішувався в собор, но поміг їм, щоб звести людей на Перший Вселенський собор. Імператор Константин зразу ж тут получив від многих священників жалоби на єпіскопів, там, на священників. І вдруг, коли вони йому казали, чому ти, імператоре, не розпозираєш оті жалоби? А він сказав: я сьогодні согласний своєю імператорською мантією прикрити любого священника і єпископа или християнина, щоб не дати повод для осуждення. Ми, християни, маємо все зробити, щоб до того ся не допустити, щоб не стати суддями у всьому світі, но смиренно, до чого призиває нас і блаженніший митрополит Онуфрій, і наші архієреї, смиренно потерпіти всі ті іспитання, котрі нам випали на нашу долю. Впрочем, повторимося, в Ужгородському кафедральному соборі люди благодарні Богу за те, що прийшли нам обшукувати наш собор. Та прийшло не двоє, троє, а двадцять з автоматами стали на воротах. Хоча прийшли без права на обшук. У них не було документа на обшук. Якщо б їм їх гнали в шию, вони б і пішли. Но вони прийшли хитро, обманули, що, мол, ви знаєте, був дзвонок, собор замінований, нам треба провірити. Ми могли теж повісти, теж йдіть собі гет, ми собі знайдемо самі, де то є. Однак то була лише приманка, і ми їх допустили, а вони прийшли в наш собор, щоб знеславити людей, знеславити нашу віру. Причому на словах ведуть себе такі розумні, такі культурні, а там повно лжи і обмана. Ми шкодуємо тих людей, котрі займаються тим ділом, тому що там ми увиділи теж ужаснішу безбожність, ужаснішу безбожність. І клеветати для них то два раз чотири. І ще один момент. Ми розуміємо, що тепер проти нашої церкви йде велика сила, а ми відповідаємо їм любов'ю. Да, вони об'явили двадцять чоловік, тепер, мабуть, возбудені головні діла. Що значить возбудити головне діло? Это Сісти і на пустому місці просто відкривати. А потім, коли діло відкриють, починають шкрептати голову, що з тим робити. Потім знайдуть якогось суддю слабого, спихнуть йому, і бідний суддя не знає, що з тим робити. Складу злочина не є, судити чоловіка не може, а мусить судити, бо приказ. І суддя сам глядає зацепку, щось судити чоловіка. То наша сьогоднішня реальність, отрицательна, негативна реальність. І ми віруємо, що Бог в скорому часі поможе нам, що Господь і мир нам дасть, і благословення. А наша задача – ніколи не забувати за Бога. Бог управляє міром, і Бог тільки то, що допустить, тільки костлява рука безбожників може піднятися проти нас. Несіть благословення свої дома з Богом святим.